Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Нагодування 5000 народу 5 хлібами і 2 рибами. Я думаю, що вже кожен із вас чув оцю історію про чудесне нагодування хлібом. І зверніть увагу на те, що Христос проповідує в пустині. Чому? Прийшов би собі в місті, там ті пішли поїли, ті пішли десь знайшли собі переночувати, а він у пустині. Чому? Це місце Бог вибирає для того, щоб людину максимально відділити від всього того, що її відволікає. Щоб її максимально, щоб вона якби була цілеспрямована тільки на Ісуса, на Його науку, а не думала ні про що інше. Але, знаєте, <clears throat> людина не може довго <clears throat> знаходитися в ізоляції, у пустині, так, їй треба їсти, спати, відпочивати. От. І коли підходить час, учні самі вже зголодніли, та й собі думають, вже би ми щось поїли, а не сядемо ми зараз перед людьми, люди слухають, а ми будемо їсти. Та й каже: Господи, давай відпускай вже народ, най вже йдуть по хуторах, по то десь на собі, най вже йдуть. Уже пізно і так далі. А Ісус каже, дайте ви їм їсти. Тобто Він підкреслює, що оцей весь час, коли вони слухали, Господь їх годував Словом. Є таке, знаєте, вислів, що не єдиним хлібом людина буде жити, та? А ще і словом. І Христос їх якби годував, тримав їх, так? Тримав їх словом і годував. Годував Євангелієм, годував доброю новиною про Царство Боже. І потім каже до учнів, а тепер ви дайте їм, тепер ваша черга. І в цьому, знаєте, якби проглядується соціальна доктрина церкви. Що церква дбає, бачите, не тільки за душу, але й повинна дбати і за тіло. Тому ми часто організовуємо такі, знаєте, молитви за сиріт, допомагаємо бідним, допомагаємо нужденним.
Правда, десь хтось тим зловживає, знаєте, бо так зручно, що їсти дають нормально, ще й переночувати навіть в деяких місцях дають. І багато оцих безхатьків пристосовується до того, так? Але все рівно це не означає, що не треба людям допомагати. Треба. І треба давати їм не тільки Слово Боже, але давати їм і хліба, і риби. І зверніть увагу, що <clears throat> у пустині Господь їх збирає, щоби так відгородити від того світу, але без світу обійтися не може. Бо учні кажуть, слухай, ну хіба ми підемо і купимо їсти цим всім? Видно, вони мали з чого купити, якщо так сказали. Бо якби вони не мали, вони б сказали, ми б пішли купили, але не маємо коштів на то. І Господь каже, все, по 50 їх розсаджуйте такими групами. І все, поблагословив хліби, поблагословив рибу, роздавайте. <clears throat> Я собі думаю, знаєте, так по 50 чоловік, це така собі середня парафія. Не велика і не мала. 50 людей завжди є в церкві. І оці прообрази, то є маленька громада, до якої апостоли приносять Божий дар від самого Ісуса Христа, примножений дар, що ми всі можемо їсти і наїстися. І каже, зібрали кошиків 12 з того всього, що полишилося. Так що, коли ви йдете до церкви, згадуйте про 5 тисяч народу, 5 хлібів і 2 риби. І згадайте, що Господь поділив, каже, зберіть їх по 50, я дам їм їсти. Якщо ви прийдете в неділю до церкви, щоб ви знали, що ви прийшли до Ісуса, який хоче вас нагодувати, який за вас пам'ятає. Бо ви лишили все і пішли в пустиню слухати Слово Боже. Та як оті люди, що посходилися, були в пустиню слухати Ісуса. Ви не сиділи вдома, прийшли до церкви. І Бог вас розсадив по 50.
І кожен із вас в неділю у церкві подивиться направо, наліво, навіть можете порахувати людей. І щоб ви знали, що це для вас. Господь ішов у пустиню, проповідував, збирав вас, чуда творив для вас, щоб в неділю приходити до церкви. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, дякую щиро всім тим, що молиться разом з нами. Дякую <clears throat> щиро за ваші пожертви. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. І для нас це є дуже важна і підтримка, і для хлопців ми підтримуємо, і для церкви. Я вам дуже дякую. Особливо дякую спонсорам нашого каналу, ті, хто нажав спонсорство і підтримує мене кожного місяця. Дуже вам дякую. Дай вам Боже здоров'я і нехай Бог вас благословить. Ви чудесні. У мене самі кращі парафіяни. Так, дорогі мої, хочу зачитати ще одного такого подячного листа із Чикаго. Слава Ісусу Христу! Отче Василь, хочу вам від усього серця подякувати за таку можливість почути вашу молитву. Я дуже багато вас слухаю на Ютубі. Таке душевне полегшення і зцілення. Це не просто так відчути. Я живу давно і дуже далеко, але той край, де вирощують помідори, добре знаю. Землячка якась, напевно. Дуже багато для своєї душі потрібних речей почула. Щиро дякую. До церкви ходжу, але не завжди. То, почувши ваші слова, дуже зраділа. Їду до роботи і з роботи завжди слухаю. Дуже гарні у вас дочки. Щастя їм і Божої ласки. Миру вам і з вдячністю Ольга із Чикаго. Я дуже дякую вам. <clears throat> Знаєте, я вдячний вам за такі листи, мені дуже багато пишуть там. Дякую вам за працю, дякую за це. Ви знаєте, воно надихає, бо воно якби наповняє тебе ресурсом, бо коли ти працюєш, працюєш, вимучуєшся, і елементарно люди не дякують, воно тебе, ти вивітрюєшся, ти стаєш невресурсний, ти не маєш бажання, не маєш сили, ну а в тому і можливості щось робити для когось, якщо ти не в ресурсі.
Коли ти стараєшся, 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 щось робиш, а тобі це не оцінюють. Так? Ну, типу, якби не замічають. Вроді все добре, та й добре. А як погано, знаєте, там що десь помилився, то всі зразу такі: о, не так сказав, от не так там зробив. І тоді, знаєте, тоді, і воно дуже сильно вимотує. Але дякуючи от тим вдячним людям, знаєте, воно для мене є дуже важно покріпляюче і наповнююче. І я тоді знову вертаюся в ресурс. <clears throat> Тік-ток, там нема що розважати, там треба реагувати. Там ти не оцінюєш, чи це правильно, чи формуєш якусь свою життєву позицію, а просто реагуєш. Чи треба ржати, чи сміятися, чи казати «ой», і там «ай-яй-яй-яй». Ну, і все. Це ж 5-10 реакцій, це так, та у мавпи більше, розумієте, реакцій. І тому світ зараз навіть захоплений цим інформаційним простором. Тому я кажу, є дуже багато, і слава Богу, трансляцій з церкви транслюються служби Божі, священники розказують щось там, пояснюють. Є багато от, вервиці моляться онлайн, так, от я знаю, римокатолики, у них там постійно коронка йде за мир, за все, там вони моляться постійно на вервиці, так, онлайн. Замість там дивитися що-небудь, краще дивіться релігійні канали. Та тим більше, хоча б нашу трансляцію включайте, зранку слухайте службу Божу. Як ні, то вечором прийшов з роботи і включи собі службу Божу ранішню, нічого страшного, що вона в записі. Це той день, це того самого святого, це ті самі тропарі, це то саме читання апостола Євангелія, послухай науку і жий з Богом. Старайтеся Богові уділяти частинку свого життя, щоб у вас не було такої днини, щоб ви прожили без Бога. Устав, полетів, навіть не перехрестився. Служба Божа навіть ніхто не каже. Потім робота, потім обід, тудим-сюдим. Прийшов додому ввечері змучений, все, повечеряв, випив пива, чи там ще щось, а як ні, то взагалі просто взяв, включив телевізор, щось там подивився, заснув при телевізорі, і все, і день пройшов, і ти за Бога не згадав ані раз.
І цей день викреслений з твого життя. Він марний. По латині це називається diam perdidi. Тому старайтеся, щоб не було такої днини, аби ви прожили без Бога. Та хоч перехрестися, ідеш кудись щось. Щоб не було у тебе такої днини, щоб ти прожив без Бога. І тому включайте службу Божу, слухайте проповіді, включайте нашу культурно-просвітницьку програму, запитуйте, відповідаємо. Супер. Самі щось напишіть там. Так що старайтеся жити життям, в якому завжди є місце для Бога. Так, дивіться, що я ще хочу нагадати. Завтра на що? Першого? Завтра першого, так? Завтрашнього дня вже цей телефон, що ви там писали мені, вже не працює. Працює тільки телефон, оцей новий церковний. Він в описі є, він в тому. Він і в описі, і тут, бачите, от він. Оце новий телефон, запишіть собі і вже писати за здоров'я, за померлих, привітання, от сюди. На цей телефон. Той телефон з 1 листопада вже не працює. Контракт на нього закінчився. Все.